Тема доволі важлива, але я хочу запросити до нашої розмови Микиту Потураєва, народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Повезло.
Вітаю вас, пане Микито.
Доброго вечора, вітаю. Віктор Миколайович, окреме вітання, радий бачити.
Дай Боже здоров'я.
Ну, я всіх радий бачити з Віктором Миколайовичем окремо, з вашого дозволу.
І ми вас раді бачити, пане Микито. Скажіть, у нас сьогодні тема театру. А коли особисто ви востаннє були в театрі?
Ну, я чесно маю признатися, що я не великий театрал. Це, ну, це чесно.
Угу.
Це
А взагалі колись в житті були чи категорично?
я книгочитач.
Ага.
Причому специфічної літератури, ну, наукової переважно. От зараз чекаю, мені Володимир В'ятрович купив на Львівському книжковому форумі останню книжку Сергія Плохія про російсько-українську війну, повернення історії, то от її чекаю. А наразі читав, ну, вже майже закінчив якраз монографію професора Таїрової Яковлєвої про гетьмана Мазепу. Давно збирався її закінчити.
Зрозуміло, але
Це велика монографія. Ну, це добре, я розумію, що ви зараз про театр.
пане Микито, власне, театри є невід'ємною частиною культури, тому як голову комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики мушу вас запитати, як держава сприяє функціонуванню театрів під час повномасштабного вторгнення.
Ну, держава сприяє збереженню українського театрального мистецтва щонайменше тим, що вона, по-перше, продовжує фінансувати бюджетні статті. Звичайно, що хотілося б більше, але те, що ми в умовах руйнування нашої економіки, в умовах того, що ми залежимо на 70% від західної допомоги фінансової, ми це виконуємо і, відповідно, наш Мінфін, треба віддати йому належне, захищає ці видатки перед донорами. То я думаю, що це вже було би непогано, але не слід забувати про ті зусилля, які були зроблені Міністерством культури і інформаційної політики щодо переміщення ну, тих театральних колективів, які були до цього готові і мали бажання з прифронтових зон в більш безпечні місця. Знову таки, не беруся зараз оцінювати, не беруся казати, що все було зроблено аж так на, знаєте, на 12 балів. Але, тим не менше, український театр, ну, точно цю війну переживе.
Дякую вам за цей оптимістичний прогноз. Ми щойно з гостями в студії обговорювали проблему зросійщення в українських театрах. На вашу думку, чи може держава якось на законодавчому рівні заборонити вистави російських класиків?
Ну, дивіться, ми <clears throat> навряд чи це будемо робити з однієї простої причини, тому що ми не забороняли жодним нашим законом видання книжок тих російських авторів, які не є громадянами Росії. Тобто все, що до 91-го року друкувалося, воно може, в сенсі всі, хто до 91-го року там вже помер, я сказав би, точніше, да, помер, то, значить, і не є наразі громадянами Російської Федерації, їх можна видавати. Відповідно, можна ставити. І мені здається, що це, власне, рішення самого театру і рішення глядача. Ходити на такі вистави чи не ходити. Я, можливо, ну, в певну контроверсійну думку висловлю. Так я розумію, що свого часу в українській мистецькій освіті, значить, нічого альтернативного, крім там системи Станіславського, не викладалося. Ну, це стосувалося і кіноосвіти. Віктор Андрієнко не дасть збрехати, соціалістичний реалізм, ну, хто постарше, все пам'ятає. В кіно і так далі. Не тільки ж в кіно, в кіно, в театрі, в живопису. Але, ну, це не означає, що треба поставити хрест і забути про систему Станіславського як таку. Тому що ми можемо, звичайно, від неї відмовитися, але чи відмовляться від неї там в Америці, де викладав Михайло Чехов, або в інших країнах, ну, це навряд чи. Тут скоріше про те, що ми маємо, ну, як нам заповідував класик, чужому навчатися, свого не цуратися. Тому я думаю, що краще запозичувати найкращі методики, які в світі є, шекспірівського театру і інших театрів.
Власне, я би хотіла вас уточнити, як ми маємо діяти.
Але сказати, що це походить з Росії і ми, значить, більше цим ніколи не будемо користуватись, це, можливо, трохи неконструктивний підхід.
Пане Микито, як би там не було, багато авторів, які вважаються українськими, Росія приписала собі. На вашу думку, як ми маємо діяти, щоб повертати культурні надбання, вкрадені ворогом? Це стосується і культури, і мистецтва загалом.
Ну, в мистецтві, завдяки в тому числі громадянським ініціативам, ми дуже багато зробили. Ми знаємо, що вже змінюються Значить, і каталоги, і навіть таблички на картинах, значить, з там Іван Ріпин, російський, значить, художник на український художник, Айвазовський і так далі. Ну, прикладів багато, Куїнджі. Значить, я думаю, що це те саме треба робити з театральним мистецтвом. Як це робити? Я думаю, що от що держава має буде зробити, як тільки у нас будуть з'являтися додаткові можливості, та і зараз, в принципі, теж, як тільки ми бачимо, що у нас є хоч якась можливість, треба, щоб український театр виїздив за кордони з спектаклями, значить, українських драматургів і, зокрема, включав в такі свої репертуарні програми ті твори, які значить, московити приписують, вкрали і приписують собі, а наші театри можуть це привозити на театральні фестивалі, на інші майданчики і значить, демонструвати, грати це з наголосом на тому, що це український твор, український значить, твір українського автора.
Дякую вам, пане Микито, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Микита Потураєв, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами на прямому зв'язку.